Друзі, я вас вітаю! Я знайшла ще один неймовірний корейський рецепт. На цей раз це смаколик, солодощі. Бачите, це таке скляне печиво. Воно з таким віконцем, і це віконце майже таке прозоре. Його можна робити різної форми. Ну, як вийде, бо форму викладати не дуже так зручно, я б казала. Бо я намагалася робити сердечки, але це, ну, не так же і легко. Але будь-якої форми це печиво дуже цікаве, і воно дуже смачне, воно хрустке. І ось це віконце цукрово-медове теж таке дуже хрустке і дуже смачне. Я трошки змінила рецепт, я пристосувала його під наші можливості, бо там треба використовувати рисовий сироп. Я навіть про такий ніколи не чула, але там говориться, що можна замінити його медом, що я й зробила. І ще, бачите, всередині там в мене кокосові чіпси. В оригінальному рецепті там мигдалеві пелюстки. Це не проблема купити мигдалеві пелюстки, але в мене їх вдома просто не було. А я дуже хотіла, прямо от побачила цей рецепт і захотіла це зробити. І, ну, вирішила, що не буду я йти купляти пелюстки горіхові, а я поклала туди кокосові чіпси, і це теж класно. Я думаю, що ці печенюшки можна не просто до чаю робити, але й прикрашати їм якісь там вироби, тортики, якщо якоїсь там форми, сердечок зробити. І це буде гарно. Тож, я думаю, що у вас все вийде, якщо ви захочете таке зробити, і це вам дасть задоволення. Перш за все, треба збити вершкове масло з цукровою пудрою. Щоб воно краще збивалося, масло має бути кімнатної температури. Поки перша порція не зіб'ється добре, не треба додавати іншу порцію.
Бачите, зараз маса така однорідна вже. І тепер я буду додавати наступну порцію яйця. Бачите, ось вийшла така однорідна маса. До речі, вона смачна, бо це такий, як крем. І я додаю сюди борошно і замішую тісто. І готую серединку печива. Тут в мене розтоплене вершкове масло. Я всипаю цукрову пудру. І за оригінальним рецептом там рисовий сироп. Я, чесно кажучи, не знаю, що це таке, але там пишеться, що можна його замінити медом. Тож я буду додавати 30 грамів меду. Ще за оригінальним рецептом сюди треба додати пелюстки мигдалю, тобто мигдальний горіх, нарізаний такими слайсами. В мене його теж зараз вдома немає. І я думаю, що ось такі чіпси, кокосові чіпси, теж підійдуть. Тож я буду додавати кокосові чіпси. Духовку я вже включила на температуру 160 градусів і буду викладати печиво, тобто контури печива можна викладати будь-якими фігурками.
І треба всерединку цих печенюшок покласти потрошки ось цієї суміші. Вона потім там у духовці має розійтися. Будемо спостерігати, що це вийде. Тепер це йде у духовку. Ось що в мене вийшло. І тепер треба дочекатися, поки печенюшки повністю охолонуть, і тільки тоді можна буде намагатися зняти їх з деко.